Флешка — це звичайний пристрій для храніння і передачі файлів. Але ви думали, наскільки звичайна флешка може бути могучою, і що одна флешка може зробити для всього людства?
Але відео не про це, тому сьогодні я вам розповім, як моя флешка помудрувала більше, ніж я за усе своє життя. І давайте почнемо з самого простого, чому я записав це відео. По приколу, під час війни дуже важко думати про щось, окрім війни, війни та війни, тому я подумав, що було б непогано разом образити контент і зробити щось прикольне. Так ось, флешка. Я працюю дизайнером і, по суті, без флешки я не можу ніяк обійтись. І мені мама подарувала ось такий апарат на 32 гігабайта. Ця флешка зараз коштує на розетці приблизно 142 гривні. Ну і, звичайно, я почав цю флешку брати тільки куди можна було. Ну, до цього я ще купив перехідник до телефону, щоб можна було прикидати файли. Але, да. Ну і тоді я якраз і почав використовувати флешку не самим приємним способом. Декілька разів її втрачав у своєму рюкзаку, і якимось чином вона оказалась в ручках у головного героя цього відео – Андрія, любителя PlayStation, автора легендарних фото, де Бодю б'є літаючий кулак, а я сижу такий весь типа крутий. Чоловіка, що просто любить поїсти листя. І просто геніальної людини, що фотографується на фоні води. Ну Ілля, ну тільки гляньте на цю фігурку. Ну і шик, дівчата просто в захваті. Ну, якщо ви розумієте, про що я, то я би теж був не проти мати собі таку фігурку. Так ось, він вкрав флешку, щоб повністю забрати флешку собі. Щоб повністю забрати славу собі. Щоб всі знали, що ця легендарна флешка його. Шутка. Він її вкрав, тому що у нього не було своєї. Шутка. У нього є своя. О, ось це я конкретно кринжу тільки що навалив. Тепер прийдеться його відмити. А воду я не взяв, тому... Під час масштабного вторгнення Росії в Україну багато людей поїхало в сусідні країни, і Андрій цьому не виняток. Не перевіривши свої swag, hype, skater jeans, чкурнув прямо в Словаччину. А я, в свою чергу, навіть і не думав про існування своєї флешки. І 14 березня я бачу в Телеграмі ось таке повідомлення.
Не хочу вас расстраивать, но ваша флешка побывала в больше стран, чем вы сами. Вы это понимаете?
І тільки тоді до мене дійшло, що флешка у нього, а флешка в Словаччині. Точніше, Андрій в Словаччині, а флешка теж в Словаччині. Ну, ви... Да. І як бачите, Андрій ще тоді пропонував ідею про флешку, про відео про флешку, але чомусь зараз літо, і я тільки зараз вирішив випустити це відео. Ну, в мене просто часу не було. Я навіть на задньому фоні не встиг виключити... Ой. Я навіть на задньому фоні не встиг зняти гірлянду. Новорічну. Ну, а ще, як ви можете побачити, на задньому фоні є два ось таких постера російського виконавця, що відреагував на війну дуже сухо. Тому я пропоную це виправити і зробити так, щоб ці постери виглядали більш-менш приємно для мого глазу. І, думаю, для вашого також. Ну, і для того, щоб ці постери виглядали хоча б якось непогано, то я їх обмалюю. Я вважаю, що це імба. А на тому постері напишіть, будь ласка, в коментарі, що можна було написати прикольно, щоб типа... Да. А тепер, щоб відео виглядало більш-менш динамічно, А тепер, щоб відео виглядало більш-менш динамічно, я відправляюсь до Артема, щоб зняти прикольні і цікаві кадри. Пока.
Чого від тебе собакою пахне?
Охренеть, тут вітер. Але це додаток Zenly. В ньому можна подивитись, де знаходяться твої друзі і чим вони займаються, з ким вони і так далі. Саме по цій програмі я побачив, чи Артем запізниться сьогодні, чи ні. І так само я зміг побачити, як іде, їздить Андрій. Як він поїхав в Словаччину і як він туди попав. Пока.
Тут мав бути ось такий абзац тексту, але зрозумів, що його буде дуже нецікаво дивитись, тому розповім вам в двох словах. Zenly – це повний шлак. Не раджу його скачувати, тому що це скам-додаток. Він може вкрасти ваш номер телефону, і кожен, хто є в цьому додатку, може вкрасти його. Тому просто не скачуйте його. Не використовуйте. До побачення.
Зараз я знаходжусь в своєму рідному місті Жмеринка, а позаду мене знаходиться всім відомий вокзал. Саме тут Андрію довелось поїхати в Львів, приблизно 28 числа. Йому довелось пробути достатньо великий час в подорожі. О, спрайт. А тепер нікому не потрібна рубрика на моєму каналі. Я так її назву. Нікому не потрібна рубрика.
І це нікому не потрібна рубрика, нікому не потрібна рубрика, нікому не потрібна рубрика, нікому не потрібна рубрика.
І в кінці пау-пау!
28 числа на Львівщині випав сніг.
Ха-ха-ха, це я вас тільки що обманув, вас не згорів ком. Це просто така от смішнявка, такий прикол, шутка, жарт. Просто нам сказали, типу, не можна знімати на вокзалі, тому я, ну, ось переход такий, типу, крутий, типу, продовжуємо дивитись тільки на Запорожці.
28 березня на Львівщині випав сніг. І що люди роблять в таких випадках? Плачуть, сумують, радіють, емігрують. Змушена чи добровільна зміна проживання окремих груп людей. І саме цим Андрій зайнявся, поїхавши, знаєте куди? В Польщу.
Ей, курва, бобер!
З Львову Андрій поїхав до Любліну, потім в Краков і прямим поїздом в Братиславу. Маршрут Андрія проходив через Чехію, де він не був, а був в поїзді, роздивляючись гарні краєвиди Чехії. Зараз Андрій проживає в Братиславі, що знаходиться дуже близько до Австрії. І тепер я пропоную вам подивитись на мої світлинки моєї флешки під причудову класичну музику.
Зараз я стою з флешкою, ми дивимось на ліс, і я думаю, що навряд чи хтось здогадається, що позаду мене практично центр Братислави. Так. Як, да, нам з флешкою дуже подобається. Давайте подивимося на Братиславу з вон того моста. І зробиш типа хоба, а я вже там стою. От я вже на мості з флешкою, і ми зараз дивимось на красивий річка. Так. А ось знаменитий красивий замок. Так, він дуже-предуже красивий, мені подобається. І флешки також. Вона, до речі, обожнює зі мною ходити по різним городам. Ми вже побували в багатьох городах. Так, Артем розказати мав так. До речі, мені з флешки тут подобається те, як їздить транспорт. Типу, ти можеш на трамваї або автобусі добратися в любу точку. Хоба, і я вже от тут. Як же ж приємно мати при собі телепортацію, і нам з флешкою не потрібно йти по цим оцим дорогам. Як це ж приємно. І як тут аж красиво, так. Потрібно зробити зі флешкою селфі. До речі, цей мост, на якому я був, називається Мост Народного Словенського повстання, що з словацької на українську називається Мост Народного Словацького повстання. Так. Ось ми з флешкою дивимось на красиву часовню. До речі, там десь під часовнею коронували якусь королеву, я не помню яку. Ну, запомніть, що хтось там був коронований, так. Все, а ми з флешкою. Да.
Через 2 неділі Андрій, скориставшись своїм положенням жити біля Австрії, і поїхав у Відень. Ля, ну тільки гляньте, як моя флешка виглядає на фоні цього фонтанчику. А прекрасна музика тільки доповнює красу моєї флешки. І, до речі, смішний факт, не знаю, навіщо він вам, але коли Андрій їхав в Австрію і повертався в Словаччину, це взагалі показує дуже смішно.
Вот я в магазині Tesco, це один з найбільших, ну, продуктових магазинів в Словакії. Я здав в двох пакетах бутилки, получив чек на 4,05 євро, так, і зараз купляю ще воду. Флешка, як завжди, зі мною, так. От я купив воду, все таке, і мені нравиться названня води. Будиш? Буду. Да. У мене є ще один чек на 4,05 євро. Можемо його розіграти, так.
Ви що, налякались? О боже. З такого налякатись може тільки.
Так ось, Андрій на Австрії не зупинився і поїхав в Німеччину, а саме в містечко Мюнхен.
Weil ich bin nachts wach, fuck up. Babe, ich weiß, du hasst das. Ich hit meinen Plugger, frag ihn, ob er bisschen Hasch hat. Weiß nicht, was ich mir gedacht hab.
А поїздка виявилась достатньо такою великою. І милуватись можна не тільки від світлинок моєї флешки, а ще й від того, як Андрій під класичну музику вертить мою флешку. Вічно можна дивитись на три речі: на те, як горить полум'я, на те, як ліється вода, і на те, як Андрій чавкає на відео. Ну і так як Андрій реально інтелектуал, він записував тільки реально круті речі. Наприклад, ось ці неймовірно захопливі велосипеди. Ну ля, ну я коли їду в Германію, тільки й думаю, щоб зняти ось ці от велосипеди. Ну а ось тепер просто класика.
Ну, зараз я в Германії на мостику. Ну, відео про Германію багато не буду знімати, тому що мені лінь. Ну, так то красиво. Ну, мені нравиться більше Братислава і Вена.
Ха-ха-ха. Ох, ну тільки гляньте, як він либиться. Так і хочеться над ним познущатись, ну, типу, шарити, зробити з неї реальну кралю, яку не стидно буде виставити на OLX.
Ну, я думаю, що вийшов нічогесенький такий шедевр. Якщо не виставиться в Інстаграм, я ображусь. І більше не буду з ним спілкуватись. А тепер гляньте на це. Андрій в печері. А печера знаходиться в Альпах. Максимально багато інформації я знаю. Тому давайте подивимося невеличкий влог Андрія, який він знімав просто так, щоб більше зрозуміти, що коїться, навіщо і чому. Боже, який я да.
Зараз я буду їхати в Альпи, я не хотів трішки. Ну, флешку я беру, як завжди, з собою. Тут є моя, но моя флешка не путешествує. Вот флешка Артемідочки, да, вот. З нею все добре. Зараз тут є фунікульор, буду підніматися наверх. Буду підніматися. Флешка, як завжди, зі мною, но в руці в мене мороженое, тому немає як показати. Ну, зараз буду піднімати. Як ж тут все стрьомно, звідси впасти можна і розбитися, померти і більше не знімати відео про флешку. Оце от видно, що Майнкрафт з RTX. Отражение, вау! Вау! RTX! Зараз я йду в соляну шахту, там, да? Там буде по вагонетка, я буду кататись на вагонетці, но не знаю, чи зможу це зняти. А якщо вона ще буде бистро їхати, то можливо телефон випаде і вже вообще не буду <laughs> нічого знімати. Та що тут не так? От подивіться, ну, як будто прості кусти, а тут знову Майнкрафтері грає. О, це я. Хо-хо, красивий. Тут ще Майнкрафт, ну, почти Майнкрафт. Да, тут багато Майнкрафтів. Я учений, поздравте, я учений з водичкою. Я учений з водичкою. Я учений тепер, поздравте. Ну, це ще та форма шахтера, но я учений, я учений, я учений. Зараз я великий учений, іду по шахті, в якій добували соль. Я зараз буду... Я не знаю, що я зараз буду, но я іду по шахті.
Зловіща музика грає. Зараз нападе маньяк з маньяком. Зараз я йду в горі, в якій добували соль. Ждем маньяка. Да. Щось ми остановилися. Ну нічого, тут холодно. Музичка грає трішки стрьомно, но я учений, я нічого не боюся. Я супер ученый, я ученый фантастических примочек, я номер восьмой, да. Вот зараз я не знаю, що говорити. Топ, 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 топ. Вагонеточка, красиво, красиво.
This gallery is already finished. It was finished in
Дуже красиво. 85 метрів.
Gallery was right now.
Коротше, потім переведете, я на телефон дивився, я нічого не поняв.
Salt well. They pretty much took enough salt for it to become unstable. Surface was quite a bit inside the mountain, and we have reached our first of our two wooden underground slides. So the mining workers here in Hallstatt used slides like that already many years ago, really hundreds of years ago. But at first, they did not slide on wooden slides. It was on the mud floor, on the stone floor itself. As you can imagine, it was not very comfortable. Yeah, the reason for that is back hundreds of years ago, they had to carry big bags of salt with them, just heavy equipment to work into the next galleries.
Можливо, комусь цікаво буде.
And the stairs they had.
Зараз чоловік буде спускатися, буде весело, там все таке.
Let's go. Alright. And if you're ready, you can just go ahead.
<gasps> Може з телефоном спускатися.
Like this? Just like that.
Я должен це зробити.
But no braking. Good luck. Okay. As you can see, it's not fast. Okay, there's nothing to worry about.
Окей.
So go ahead.
Окей.
Alright.
Ой-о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 й. Це було охеренно. Мені сподобалось, я хочу ще так. Флешка була, як завжди, зі мною, но вона зараз в мене в кармані, а я же ж в штанах ученого, і доступ до моїх штанів, в яких флешка, ну, закритий, тут білі штани, а на білих штанах чорт, наоборот, на чорних штанах ці білі, да. Тому флешка була в кармані, того вона фактично каталася зі мною. Вот тут у нас светящаяся соль, да. Красиво, красиво.
But it was important because now we know how it works. Our second slide is going to be about 3 times as long, over 60 meters.
Вау. Кірка. Magic. Ще одна горка, ну тут є одна медленна, одна дуже бистра. Я, конечно, быстро піду і це все зазніму.
Велика дирка, в яку би не хотілося впасти.
Seit über gedrehtem Lindenbast haben die Zeit überdauert. Heidengebirge wird das Gemisch aus abgebrannten Leuchtspänen, weggeworfenen Arbeitsmaterialien, Bergwerk eine vollständig erhaltene Stiegenkonstruktion, 8 Meter lang und über einen Meter breit.
Я учений, не шахтер.
Die Bauweise macht diese Stiegen
Зараз великий учений буде їхати на вагонетки. Я їду на вагонетки. Я приїхав. Ой-ой-ой, гора, красиво, красиво, да, я приїхав. Лягли і сплять. Мені дали соль. Так, зараз. Соль. Да. Це соль, яка добувалася з цієї шахти. Я її буду хранити, поки не їсти. Так. Вертаюсь зараз обратно. Який же тут уютний туалет, в ньому жити можна. Тут спокійно можна жити, я здивований.
Згоден. Не в всіх туалетах України можна пожити. Але в цьому туалеті я би точно провів декілька днів з Андрієм. І щоб ви розуміли, це, блін, туалет в поїзді! В поїзді туалет! У нас... О, йо-моє! Так от, як вам влог від 24 до 89? Мені дуже цікаво, напишіть коментарі, я буду читати, відповідати. Якщо буде менше 20, то я, ну, забаню вас. Да. Ну, в принципі, далі він поїхав в Братиславу знову, переїжджав в Словакію декілька разів і нічого нового не було. Тому цьому всьому пора закінчуватись.
Доброго дня. Я Кіра Йошкара, знав, да? Мені 33.
Ви повзрослішали. І виходили.
Зачекай.
Ладно. Она вернулась. И в следующей серии мы узнаем, как.
Уберіть руку.
I need you to listen. I'm a rich man. We touch a lot of millions. Yeah, I don't like Victor. Yeah, I don't like Victor. Yeah, my diamonds litter. I just put up in that talk with all of the millions. We taking a picture. I had to make me some sense. I had to make me some bills. I had to make me some money. You know that I may have the man. I cut that million up. Ain't this what he said? I count money. I count money. I count money.